Він їде бомбічно. Я кайфую від їзди на ньому. Це як? Ой! Це Energy, а то електроліти.
Вітаміни.
Можливо, якийсь брак. Вау! Не пісня, а казка. Не казка, а пісня. Друзі, Фантик тут, Хускварни тут, ка те ем тут, газ, газ-гази тут. Дімон розбився. Бо забув, що там яма. Ми в Мошнах. Сьогодні буде іспит для Фантика від черкаського ендуро хард ендуро. Вчора було київське хард ендуро, сьогодні буде черкаське хард ендуро е, Мошни. Дуже класна локація, дивіться, як красиво. Е, дуже великі підйоми тут такі безкінечні, дуже класні, карпатські, але рихлий ґрунт. Ось таке. Тому що, будемо бачити, як сьогодні буде Фантик їхати. Дуже хочеться його покрутити, так посверлити. Побачимо, чи буде зацеп. Я, як і вчора, на джекгріпері софті. От. Все. Реакція Євгена. Братан, це тріщина в баку.
Да ладно, блядь.
Це тріщина в баку, з якого тече бензин. Вот.
Пиздец, блядь. Викидай нахуй. Отут за...
Пізда, це як? Ой! Василька саме на паличках. О. Фух.
Рома, ти там переключаєш карту?
Ні-ні, жду, коли приборка погасне.
Нахуя?
А, кажуть, що він не заводиться з пихача, якщо приборка погасне.
Пробуй.
Далі. Як залив, типу, да? Цікаво.
Слава ще не вкурив, як їх.
Та я теж ще не вкурю, як їхати. Треба розм'ятися десь.
Та Фантик сам їде.
Що?
Фантик сам їде.
Ага, да. А де Жека?
Поки колеса крутиться, спідометр показує, він заводиться. І хоча. От, бачите. Єбать колоду чи ні? Страшно, резонатор побитий. Але трохи неправильно пригнув, але пригнув. А от спуск я точно не буду, бо спуск це страшно. Це друга, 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 друга. Бачите, взлетів, потягнуло плавненьким моментиком. Ого, що за сліпуха, пацани? Прикольно. Що таке кут великий, що? Ямаха. Ямаха Power.
А, блядь. У! Блядь. Нормально. Підвіска, ребята, підвісочка. Ну як вам Мошни, скажіть? Верх-низ, верх-низ, ручки. Клас. А де мої кенти?
Фантик! Ромчик, я на камеру снимаю, давай, кр... красиво. Пішов. Фантик. Диви, як пішов. Потужно.
На, еб... просто. Не скажи, пожалуйста. Тобі важче чи, чи складніше, чи легше? Потому що мені так легко, блядь, що я в я не понимаю, чи це зацеп, чи амортик так работає просто.
Єбать. Чи то, що підвіска жорсткіша і воно прям все златує, чи тут зам'яко. Зараз спробую друга ще передача, я третя їхав. Але мені кажеться, третій саме раз, бо момент розподіляється краще. Ну, реально на цьому важче виходить, але це питання вже гуми може бути. Але сильно розбиває перед чомусь. Передок. А бортик норм, от передок щось вилка. Ну прям розбиває. У мене такого нема. Ти поїхав підйом?
Да.
І що? Знаєш, що мені не сподобалось в твоєму?
Е,
Що вилка розбиває. Ну, ти їдеш і тебе розбиває в, в руки.
ну, за м'якості.
Ну, дуже, типа, тут їде оце як вкопано, стабільно має траєкторію, от, ну, якось так.
Да, да. Е, да, типу, ну зараз я м'яко, я ж кажу, типу, що я під Да.
Надо поджорстче зараз зробити. Бачите, типа, сім п'ять чотири он і не їде щось. Ну, їде, але поганенько розмотує, бо сім п'ять чотири на боковий зацеп нестабільно.
Вот это вот, конечно, да, в этом и проблема и есть, что ты, если где-то немножечко ход потерял, поворот уже все, сразу разматывает.
І розбиває. З поворотами, то все, розматує. Гарно дав, гарно.
Ну, дванадцятої зірки точно не вистачає, більше тяги треба. Більше.
Чи гей, гей.
Просто вирішив поїсти, дивіться, сразу набіжали люди, які.
Про- Продана.
Ну що. Це по Павічі, до речі. Я согласен, що. А ну?
Це якийсь.
А ти що? Що?
Це якийсь фастом гель чи що? Це мазать його?
<laughs> Це такі гелі. У справжніх ендуристів є правильні гелі. гелі.
Гелі, да. Це гель ендуро клуба Черкаси.
Ось. Да. А покажи, а ось. Це Energy, а то електроліти.
Вітаміни.
Або ось таке, ребята. Ну, кожен собі вибирає.
Вітаміни.
Ну що, ну що, ми в Мошнах. Катосим, все фист. Мотик з риганіною складно справляється. Треба постійно підкидувати оберти, щоб е, зробити якийсь імпульс. Я думаю, що ще, все ще можна це виправити. А дванадцята зірка дванадцять, бо якщо тринадцята зірка допомогла сильно крепко, то дванадцята зробить ще краще. М, Дуже стабільний мотик в підйомах, в рихлих ґрунтах, в сипучах. Фух. Ниряє, вилка не розматує, не розкидує, амортик працює на підйомах, їдеш, колоди бахаєш. Ще клас. Е, ну, в порівнянні, знову ж таки. Тому, от. А в харду важкувато, важкувато. Але можна, можна. Просто питання, що багато щепленням приходиться грати. Питання, скільки воно проживе в такому ключі. Тому що продовжуємо кататись. Єдиний великий трабл за сьогодні — це було виявити цю тріщину на баку. Як воно трапилось, взагалі не розумію. І якщо така якість цього баку, то це взагалі не фис, не зрозуміло, на що такий бак ставить було, що це за технології.
По Чербіса. І іншого баку я би взагалі білий поставив би, взагалі кайфував би. Бо чорний все на себе збирає, негарний. Дімон ригає. Після травми перший виїзд адаптується.
Виїхав.
Хорош! Ти фантик! Фантик! Ой! Це фантик, це фантик! Кидай, кинь її на... Да, да.
Не годен.
Не годен. А, блядь.
Давай чуть попиляем.
Рве то гуску. Гуску то рве. О, о, блядь. О! Глибоко, блядь. Фу! Що?
Якраз Мошни для цього, для фантика охуеть, да? Тут везде надо пам-пам-пам.
Да?
Нахуя тут їхати? Це ж спуск, блядь.
<laughs> Я один раз показую, пацани, жду вас там. О, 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 майже. Жди! А потім ти, ти мені будеш допомагати, да?
Ну да.
Це хард ендуро у вас називається, да?
Ну да, це риганина.
<laughs> Понял. Куда, блядь? Куда, нахуй? Що за людина така? Ти молодець, диви. Добре! Вау! Вау! Що, Олексій? Робав? Ва! У!
Фантик намитий, наглажений. Показав себе гідно. Він їде бомбічно. Їде бомбічні перешкоди, кантрики, підйоми. Просто не розматує, підвіска працює. Во. Я іменно думав, що Каяба краще, ніж стандартна V P. Це сто відсотків так. Взагалі без сумніву. Е, дуже подобається. Дуже потужний, викручує там, де можна, там, де не можна. Я реально кайфую від володіння ним, від їзди. Вірні, так, я кайфую від їзди на ньому просто в рази. Або це нова іграшка, просто я ще не награвся, або я не знаю, він дуже грайливий, він дуже класний. Але ось ці всі нюанси там з баком, з пластиком, незрозуміло. Написав дилер, дилер сказав, що можливо якийсь брак, типу, він вперше таке бачить. Е, напише на завод, може вишлють бак. Ну, новий. Сподіваюсь, що так воно буде, бо не розумію, де і коли я так впав, що, е, ну, що пішли, пішли такі тріщини. Ось. Бачите, тріщина, от вона, і сюди вона пішла, така маленька. Ну, отак. От, видно. Тут. Отак.